Уряд розширює грантову програму «єРобота», відкриваючи нові можливості для тих, хто прагне розвиватися у сфері дошкільної освіти. Тепер державну підтримку можуть отримати підприємці, які планують відкрити приватні садочки, центри розвитку чи інклюзивні освітні простори. У Хмельницькому центрі зайнятості наголошують, це не лише шанс для освітян реалізувати власну ідею, а й можливість створити додаткові робочі місця та покращити доступ дітей до якісної освіти.
Ми розуміємо, що запит сьогодні є на якісну дошкільну освіту і, власне, приватні заклади в дошкільній освіті, центри розвитку дитини, так, дитячі садочки приватного характеру, да, дошкільні навчальні заклади мають можливість отримати грант до 1 мільйона гривень, в тому числі. Урядова програма «єРобота. Власна справа», вона як стимулює початкування, тобто стартапи, так і вже підтримка діючих бізнесів. Це на придбання обладнання, це на ремонт приміщень, це на придбання меблів, в тому числі, можливо, це придбання франшизи.